Всім привіт! Зараз десь 5 ранку. Буду виїжджати в рейс Львів Луцьк. Отак виглядає машинка в темноті. Підсвічується, як бачите, по боках. Ну і ззаду має отакий вигляд. Всі лампочки, все наперед провірено перед тим, як виїжджати, щоб не було причин для зупинки. Так, от виглядає шток приборів. Це ближні фари. Ніяких ледів, нічого немає. Як бачите, світло більш-менш нормально. Правда, фара з вечора помиті. Фари лобове помити з вечора. Зараз показую, як бачите, мінус 2. Все гарно, нічого не замерзло. Так, прищіпаюсь, все і в дорогу. Так, проїхали приблизно 25-30 кілометрів. Як бачите, розогріта, температура теж впала на вулиці, мінус 1 зараз, було мінус 2. Їдемо зараз середньою швидкістю 75 до 80-90. Так, щоб розхід вкластися десь 12 літрів. Ну, зараз пряма дорога, вітер боковий. Так, по поводу пічечки розкажу. Режим у мене тут авто стоїть. Вибрав я тут температуру 20, так я виставив, і воно буде постійно підтримувати 20. Не треба той швидкість 1, 2 бавитись. Як бачимо, зразу виставлено на обдув типа лобового, ніг, ну і на водія, звісно. Магнітофон вже не заводський, китаєць. У мене, в принципі, ні, не був заводський, не був міні, але такий однодінний, чи як він називається. Один дін, так. Тут принаймні той, можна щось втикнути, інтернет підключити. Маю на увазі там з мобільного передати. І той, ну, зовсім інакший той магнітофон, маю на увазі. Все підключається, флешки, радіо, можна навіть той, до машини підключати по блютусу. Так, швидкість впала, був поворот, звісно. Кусочок дороги вам покажу. Ну то напевно вже як буде світліше. Продовжу відео. А, покажу вам ще далі, як світить.
Ну, в принципі, так собі, більш-менш нормально. Принаймні мені видно. Може би я замінив на якісь там другі лампочки. Але в принципі, любі заводське є заводське. В принципі, мені в принципі достатньо. Головне, що фари не мутні, більш-менш нормально світять. Ну, на очі сильно не давить. Наразі так. Трошки пізніше продовжу. Ну от вже день. Як бачите, сонечко вже вилазить. Їду вже десь 1,5 години. Чекай, шоста. Ну так, навіть чуть більше. Стояв трошки на посту, документи перевіряв, машин щось багато зупинили. Але там все нормально. Перевіряв техпаспорт, права, отаке. Короче, все нормально обійшлось. Розхід, звісно, 12 не вийде. Вже виходить 12,9, коротше, 13 літрів. Вітер трошки змінився. В протилежну сторону тепер йде. Вже доїжджаємо до Луцька. Десь за хвилин 20 будемо в Луцьку. Та й такі то справи. Бачите, стрілочка баку вже падає потрошки. Температура тримає гарно. Ну, вже панельку, в принципі, видно ліпше. Денне світло. Наразі швидкість 70, скільки 75. Їдемо за якимось. Що то їде? П'ятерка? Ні. П'ятерка, сімерка, перед ним, походу, маршрутка їде. Наразі так. Продовжуємо рух. Ось і перші тягучки. Перехрестя. Машин, напевно, збирало штук. Ну, не, більше 30, 30-40 машин. Дубенське перехрестя Дубенське. Зараз через 2 кілометри десь перша точка наша. Попробую вам показати, що в машині є, як машина завантажена. Наразі все. Ось і перша вигрузка. Бачимо, бусики стоять під рампою. Все зайнято. 8 ранку. Придеться трошки почекати. Перша вигрузка і одна палета. Що не зробиш, чекаємо. Ось це я вигрузив. А то, що ще залишилось в машині вигружати. Так, друзі. Можна сказати, що вигрузився. Лишилась така маленька одна палетка. Ну, то вже по дорозі. На виїзді з Луцька вигружу. От зараз маю взяти якісь брикети. А ну, чекайте, секунду, відкрию.
Так, відкрив машину. Що в машині твориться? Так, ота одна палетка ще вигрузити. Будемо зараз грузити той брикети. Походу, я так якби на палетах. Дві палети. Має бути одна тона. І то як я. А, і ще обладнання, ну, стелажі. Не знаю, палетка дві. То й походу все. Походу все. А далі їдемо на Львів. Вигружатися, напевно, вже ніде не буду спішити, завтра вигружусь. Зараз вже десь перша година дня. Я ще вже сам пообідав, але попав ще і сюди на обід, так що прийдеться ще трохи почекати. Як бачимо, що десь в полі купа всяких там. Коротше, агродобавок. Покажу машинку спереду свою. Обуха Мініна. Українська. Ні, брешу, не українська, китайська обуха, бо пробував на українській. Довго камінчик прилетів і знову тріснув. Коротше, довго не натішився. Наклеєчка. Хто в темі, той розуміє. Наразі так. Загружу, покажу, що загрузив. От, загрузили дві палетки. Не одну, а дві. Мало бути одна тона, вийшло 2 тони. Ну, по факту, два рази більше. Клієнт вирішив раз взяти більше. Такі справи, їдемо на наступну загрузку. От і все, що загрузили. Маленьку палетку витягнули. І таку маленьку стелажів загрузили. Закриваю машину і їдемо додому на Львів. Наразі так, на сьогодні все. Може, завтра знімлю відео, як вигружусь. Що, але в принципі нема смислу. Завтра тільки вигружаюсь і теж їду додому. Все, наразі всім пока. Дякую, що передивились відео. Поставте, будь ласка, лайк. Всім пока. Пока. Так, друзі, приїхав. Так, що я намотав? А, перескочив. Дистанцію. 358 км. Ну там чуть пізніше включив, коротше, 360 км сьогодні проїхав. Ну, типа, небагато, нормально.
Розхід. Розхід впав 12,3. Ну, там багато назад машин було, фур і так далі. Трохи повзує. Середня. Ого, 47. А, ну, в принципі, то з містом. Та й таке то. Наразі все. Івечко. Наразі все. Завтра будемо вигружатися у Львові. Зараз заїхав в магазинчик не спіша. Взяв пивка. Зараз трошки розслаблюсь. 6 година, а виїжджав я 5:30. Ну, майже сказати. Мінус обід, туди-сюди, майже 12 годин робочого дня. Я думаю, нормально. По грошах нормально. Так що все ок. Всім гарного вечора.